Будемо говорити про Ізраїль, де триває війна з Іраном. Фактично бойові дії між Ізраїлем та Іраном. Уляна Дрючкова, журналістка, волонтерка з нами з Ізраїлю на зв'язку. Пані Уляно, вітаю вас.
Добрий вечір.
Радий бачити і чути. Щойно була інформація про те, що було влучання в телецентр в Ірані, але ми будемо говорити про Ізраїль. Про це більше вже пізніше буде більше інформації, розкажуть мої колеги. Ворог завдав обстрілів ракетами, були і ракети балістичні надзвукові, є, на жаль, загиблі, поранені, є загиблі українці. Розкажіть, як це було, захист, укриття, ситуація, настрої людей тепер і описати і зрозуміти настрої суспільства і готовність протистояти Ірану в цій ситуації.
Добрий вечір. Сьогодні, в принципі, як і попередні дні, вони видаються достатньо спокійними, напруженими, але спокійними. Тобто вдень немає саме бомбардувань і ракетних обстрілів території Ізраїлю. А ми чекаємо основної ракетного обстрілу так вночі. Це вже така у них практика терористична, тобто ми очікуємо, що цієї ночі знову буде, в принципі, те, що видно зараз на екрані, так, масштабні обстріли ракетні, залпи по кілька десятків. Перші дні це було близько сотні ракет в одному залпі, тобто отакі в нас ночі. З п'ятниці фактично ми знаходимося в такому стані. В п'ятницю нас розбудили, в ніч на п'ятницю в ізраїльтян розбудили о 3:00 ночі. Це була попереджувальна така тривога, як пізніше пояснили, тоді нічого не летіло на Ізраїль, але це була мета саме збудити ізраїльтян і сповістити їх, що розпочалася саме війна, операція «Лев», який здіймається, там є різні трактування назви цієї спецоперації, але саме було масштабне бомбардування ядерних об'єктів Ірану. Тобто цілий день ми провели в такому собі очікуванні відповіді, і вже от з першої ночі на суботу, фактично 3 ночі у нас таких безсонних, кожної ночі є обстріли, кожної ночі, на жаль, є влучання в жилі будинки, тобто немає якогось... І попередні рази, коли летіли ракети з Ірану, принаймні вони, здавалось, намагалися влучити в якісь об'єкти Мосаду, які їм вважаються тут фактично на кожному кроці, Міністерство там оборони і так далі. В Кірію це будівля уряду в Тель-Авіві. Цього разу, мені здається, і так виглядає з цієї загальної картини, що вже ніхто нікуди не цілиться, фактично куди прилетить, туди прилетить. І влучання, на жаль, є в житлові будинки.
Першу ніч було влучання в місті, де я проживаю, Рішон Леціон. Вчора було влучання, попередньої ночі я маю на увазі, було влучання в Бат-Ямі. І, на жаль, там страшні руйнування. За останньою інформацією, досі не знайшли всіх зниклих безвісти. За попередньою інформацією ми знаємо, що там загинули українці, але поки що ми дуже намагаємося обережно з цією інформацією, тому що ми не знаємо достеменно, чи повідомлена уже родина, і офіційної інформації ще немає, тому тут ми утримуємося від будь-яких коментувань. Цієї ночі був приліт у 4 містах, і в центрі, і на півночі в Хайфі був. На ранок ми мали 8 загиблих, багато, по-моєму, кілька десятків чи навіть сотні постраждалих, поранених. І, як показала ця ніч, ці захисні кімнати, які є в будинках, вони, на жаль, не рятують. Про це давно говорилося, але ми, на жаль, знову переконалися в цьому, тому що приліт, от, наприклад, в центральному місті Петах-Тиква якраз відбувся в цю захисну кімнату, і, на жаль, загинуло 3 людей. Саме конкретно від цього прильоту в будинок. Будинок сам стояв, але дуже значні руйнування. І от, власне, в такому ми живемо, тобто вночі прильоти, а вдень ми рахуємо жертв, вдень рахуємо загиблих, на жаль, і розбираємо завали. От така якась зараз ситуація.
Давайте я запитаю так, те, що люди говорять, я думаю, що експерти в етерах теж говорять, тому що люди хочуть чути інформацію, можливо, є від влади. Які є розуміння перспектив, як надовго, наскільки люди готові надовго такої війни, такого протистояння? Бо, знаєте, в нас в Україні, коли почалася повномасштабна війна, не 10 років, оця вже повномасштабна, були очікування, що це може швидше закінчитися, потім ще колись, а це вже триває четвертий рік в Україні. То які зараз очікування в Ізраїлі і готовність людей продовжувати і триматися, і боротися в цій війні, кожному на своєму місці?
Дивіться, операція, яка розпочалася в ніч на п'ятницю, вона не є новою такою, да, що Ізраїль війшов з якогось мирного стану. Війна в Ізраїлі залізних мечів триває з 7 жовтня 23-го року, коли почалася вона з нападу Хамасу жахливого, коли в один день фактично загинуло більше тисячі ізраїльтян, яких убили хамасівці у їхніх домівках, когось викрали, і вони досі знаходяться там в полоні. Власне, тобто це частина, точніше, це продовження цієї великої війни для Ізраїля. Ізраїль не воював так довго, і те, що зараз війна вже півтора, другий рік, так, триває тут. Це для Ізраїля теж дуже складно і довго. І перед цією операцією в Ірані ми можемо, знаєте, говорити, можливо, це якісь уже конспірологічні теорії, але дуже багато людей говорять про те, що ви подивіться, яким було суспільство ще в четвер ввечері, в четвер ввечері перед цією операцією. Тобто було дуже багато внутрішніх проблем. Фактично уряд і Кнесет ішов уже на перевибори, було дуже багато всього, і там такі прямо ставки ставились, чи буде щось, чи не буде з Іраном, що відбувається в цих переговорах, готувалися начебто до переговорів, які мали розпочатися 15 червня. І особливо для ізраїльтян те, що це трапилося саме от 13-го в ніч на 13, було достатньо сюрпризом великим, тому що всі розуміли, що іде до того, що з Іраном буде якась пряма боротьба, тому що до цього була війна з їхніми з проксі Ірану.